Всем огромнейший привет! Мне очень приятно, что заглянули ко мне на канал. Сегодня я постараюсь для вас снять одно а, очень необычное, но я надеюсь, что интересное видео, которое я уже давным-давно обещала снять для своих дорогих любимых подписчиков. Это видео необычное тем, что здесь я не буду показывать никаких косметических средств, покупок, заказов. Сегодня я буду просто читать. И читать я буду для самых маленьких <laughs> одну очень забавную, интересную историю. Правда, история эта будет ам, на украинском языке. Так что, если я вас чем-то заинтересовала и вам ам, понравилась подобная тема, то оставайтесь со мной и приятного просмотра. Я, правда, не знаю, как у меня получится, я буду очень стараться, <laughs> вот. И, конечно же, буду ждать ваших комментариев эм, по поводу данной рубрики. Если все у меня пройдет благополучно и вам это понравится, то я думаю, что ам, я включу <laughs> у себя еще одну такую, скажем, <laughs> рубрику на своем канале. Итак, давайте познакомимся с нашей м, сказкой. <clears throat> Называется оно, она «Хоробре кошеня». Написала Наталья Чуб. Вот такая красочная, красивая книжка. Так. И начнем, пожалуй. <clears throat> Так, покажу картинки. Жило собі у великому місті маленьке, зовсім маленьке кошеня на ім'я Вуглик. Воно було таке маленьке, що багато хто його просто не помічав. А якщо й помічав, то виключно вдень, тому що вночі Вуглика взагалі не було видно. Здогадалися чому? Так, Вуглик був чорним кошенятком і навіть дуже-дуже чорним, без жодної білої плямочки, і це його вкрай засмучувало. Ах, який же я невдачливий, часто зітхав Вуглик. Я маленьке чорне кошеня, якого ніхто не помічає і яке всього лякається.
Мама кішка вилизувала його і приказувала: "Ти моє чорненьке, ти моє пухнастеньке, ти моє найрозумніше, найспритніше, найхоробріше кошеня у світі". Звісно, всі мами так і кажуть своїм діткам, і кажуть вони справжню правду. Але Вуглик гадав, що мама все ж таки перебільшує. "Ні, я не таке кошеня, як говорить мама", розмірковував Вуглик. "Насправді я зовсім не найсміливіше кошеня у світі, адже я боюся темряви і рудого кота Задираку, що живе на горищі, і багато чого іншого". А мама кішка розповідала Вуглику про те, яким відважним був його дідусь, про те, як вона якось сама вступила у бійку з трьома величезними пацюками, і ще обіцяла, що настане день, коли малюк Вуглик перетвориться на хороброго, відважного, безстрашного кота. Головне – вірити у свої сили, ось що казала мама кішка. Але таки день усе не приходив і не приходив. Вуглик і далі усього боявся. І ось одного разу був звичайний день, як і всі інші дні до того. "Синку, мені потрібно відвідати подругу, сіамську кішку, яка живе у двох кварталах звідси", сказала кошеняті мама. Ні за що маленький Вуглик не хотів залишатися вдома сам, йому було лячно, але зізнаватися в цьому так соромно, адже він знав, мама сподівається, що її син найхоробріший кіт у світі. Ледве мама вийшла за поріг, як миші проноси стали вистромлювати свої допитливі носи з норок, а мишей Вуглик теж боявся. Що ж робити, захвилювався він. Треба, напевно, взяти себе в лапи і заспокоїтися, як мене вчила мама, а потім подивитися на мишей і не відвертати очей. Ось так. Можна ще розче... розчепирити лапи, прищулити вуха, здійняти шерсть на за шийку і трошки пошипи... пошипіти. Шшш.
Коли миші побачили чорне кошеня із прищуленими вухами і розчепиреними лапами, яке до того ж шипіло, як клекотючий чайник, у них зовсім пропало бажання вибиратися з норок, і вони боягузливо сховалися. Хм, ось що значить вірити в себе. Виявляється, не так уже і складно бути хоробрим, підбадьорювався Вуглик. Може, мені варто вирушити на прогулянку? Я б охоче пройшовся десь поблизу, але сказати іноді легше, ніж зробити. Щоб вийти на вулицю, кошеняті треба було пройти довгим темним коридором. А темряви Вуглик боявся ще більше, ніж мишей, хоча він сам був чорним-чорним. Що робити? І тут малюк згадав, що казала йому мама. Знаєш, навіть у найчорнішій темряві можна розгледіти багато чого цікавого. Що ж, якщо в темряві є щось цікаве, значить, вона не така вже і страшна, ця темрява, безстрашно сказала самому собі кошеня і сміливо зробила крок у чорний коридор. І насправді в темряві можна було побачити і велику шафу, і вішалку для одягу, а ще дзеркало на стіні і тінь від комода. Ось чудово! Ця тінь на стіні нагадує мені старого пса Барсика, який живе в булочній, а той комод схожий на автобус, що я бачив на вулиці. Та це ж просто смішно і зовсім не страшно. Мама була права, головне вірити в себе. І кошеня гордовито попростувало темним коридором. Скрипнули двері, і малюк опинився в під'їзді. Ну, якщо я тепер не боюся мишей і темряви, мабуть, я зможу і на дах піднятися. Вуглик так розхрабрився, що зовсім забув про рудого кота Задираку, якого він боявся понад усе у світі. Через маленьке слухове віконце кошеня вибралося на дах. Яка краса! Малюк озирнувся навкруги. За все своє коротке життя Вуглик не бачив нічого подібного. Дахи будинків простиралися, наскільки вистачало погляду, і десь високо-високо в небі висіло сонце, схоже на величезний оранжевий апельсин.
Раптом Вуглик почув огидний скрипливий голос. І хто це до нас завітав? Я ж попереджав тебе, щоб носа сюди не показував, маленький чорний боягузе. Це був рудий кіт Боцман, саме той, якого Вуглик так полохався. Але не сьогодні. Мені здається, пане кіт, цей дах не ваша власність, і я можу ходити тут так само, як і ви. Ось що я вам скажу. Та ти навіть мишей лякаєшся. Я викину тебе звідси. Раз, два і готово, розлютився кіт. Та рудий боцман ще не знав, що Вуглик уже не був тим боягузом, що раніше. Боцман навіть не здогадувався про те. Він вигнув спину дугою, настовбурчив вуса і страшенно зашипів на кошеня. А що ж наш малюк? Він зовсім не злякався. Пане боцман, ви не могли би трохи посунутися? Мені не видно он ту красиву круглу штуку там, на обрії. Ввічливо звернувся він до кота. Здивований кіт навіть присів. Це ж треба! Мабуть, він щось наплутав, і це зовсім інше кошеня всього боїться. Рудий кіт полохливо посунувся вбік. Про всяк випадок. Хто знає, що в голові цього відважного малюка. А мама кішка тим часом повернулася від своєї приятельки, сіамської кішки, але не знайшла Вуглика вдома. Спочатку вона перелякалася та раптом почула, як хтось співає, і впізнала голос. Це було нявчання її кошеняти. Вуглик сидів на даху і співав про те, що він найсміливіше кошеня у світі, що він вже майже дорослий і що він хоробрий, відважний и бесстрашный. <laughs> Ну вот и все. Я надеюсь, что вам понравился такой рассказ про маленького черненького храброго котеночка. И надеюсь, что вам понравилось мое чтение. Я, <laughs> честно, я старалась. Вот, жду от вас ваших комментариев. Надеюсь, что такая тема вас заинтересует, и вы напишите мне, что именно бы хотели бы Видеть, слышать, э, в моих чтениях. Возможно, мне как-то по-другому нужно будет снимать. А, ну, на данный момент <laughs> пока я только, ну, как-то, только так <laughs> придумала. Вот, у меня, к сожалению, нет никаких приспособлений, приходится камеру держать в руках и, ну, читать, переворачивая странички. Кстати, абсолютно не знаю, что я там наснимала, <laughs> так как, ну, не всегда могла уследить за камерой и за чтением. Вот, на самом деле это очень даже тяжело, <laughs> хочу вам сказать. Но, а, я абсолютно не обижусь, если видео вам не пришлось по душе и совсем не понравилось, и мне не стоит такого снимать. Я же говорю, это видео для меня эксперимент. И если он будет удачный, то, конечно же, я, а, буду удивлена, приятно удивлена и буду стараться повторять его вновь и вновь, только, ну, уже, м, как-то более интереснее и снимать, читать то, что интересно будет слышать вам. Всем спасибо за внимание. Всем желаю хорошего дня, отличного настроения, всего самого-самого-самого лучшего. Всегда с вами. И встретимся с вами в следующем видео. Пока-пока. Очень жду ваших комментариев.